Звичайно, якщо його підприємство відповідає або статусу критичного підприємства, чи для держави, чи для місцевого значення потреб місцевого населення, або якщо воно виконує мобілізаційні завдання, і фактично, якщо воно відповідає тим критеріям, які визначені постановою Кабінету міністрів, тобто відсутні заборгованості зі сплати Є С В, відсутня заборгованість зі сплати податків, але тут є один нюанс, оскільки на кожного заброньованого працівника має бути е, заробітна плата. Розмір цієї заробітної плати все-таки підвищився, і він тепер становить дві з половиною мінімальних заробітних плати. Тобто вісім сто ми множимо на два з половиною, і у нас виходить цифра середньомісячної заробітної плати, але не по підприємству, а на конкретного працівника, якого ми будемо бронювати.